Знову переміг. Всім привіт, мене звати Дімон.
Жека!
І лузер Сашко. Коротше, після того, як наш перший випуск реально взлетів, да, він набрав кучу переглядів.
А я возьму.
Давай. Ну що, ти готовий? Давай, ну все.
А я ж казав, що ми таки знаємо все, що стосується лимонів.
Да, ну коротше, в общем, ми вирішили, що треба зняти наш другий випуск, другий лимонний челендж. Там Саша кричав, що він щось таке загадає мені нереально.
Да, знаєш, Дімон, мені набридло, що ти завжди перемагаєш. Я хочу, щоб на цей раз ти від розпачу вирвав волосся Жеки, з'їв його і плакав. Я хочу, щоб ти завернувся в цю ковдру і місяць просидів на чердаку. Угу. Тому я викликаю тебе на реп-батл. Ага, але ти будеш читати реп з лимоном у роті, щоб все було чесно.
Воу-воу-воу-воу! Опа.
А це типа чесно, що я з лимоном, а ти без, да?
Да, ага.
Це типа на одному уровні.
Так, стоп, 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 хлопці. Готуємо гараж, а потім вирішуємо, хто з вас крутіший в реп-батлі. Ідет?
Ну добре.
Поїхали. Йоу-йоу-йоу, всім привіт! Мене звуть Женя, і я вітаю вас на суперфіналі Гараж Реп Батлу. І сьогодні наші учасники МС зліва Саньок Кисляк і МС справа Дімон Лимон. Отже, дайте шуму!
Come on, Дімон, твій рот як старий грамофон. Все, що з нього вилітає, це всього шумовий фон. Ти називаєш себе лимон, але твоя шкіра зовсім не жовта. Що це таке? Це стара кофта.
Раунд. І МС справа.
Цей лимон класніший, ніж увесь твій реп.
Раунд. Судді вирішують, а судді це я, що через те, що хоч слово було зрозуміло, переміг МС зліва. Дайте шуму!
Бум, Дімон, що таке? Буває таке, а? Як це коїться?
Все, я понял.
Що це робиться, а?
Все, базару нет. Через те, що ти такий підлиза і вмієш очень класно підлизувати, я тобі вже підготував наступний челендж.
Друзі, підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці «Гараж Сета і Раллі», ставте лайки, в коментах пишіть, як ви думаєте, що він мені вигадав. Всім пока!
Пока-пока.
Папа.